Всім доброго дня. Ми сьогодні на Донеччині привезли шість систем радіоелектронної боротьби. І перша, дев'яносто п'ята бригада. Дякуємо за кошти Річард Гарійчук та його родина з Малнова, і Хащівський Михайло, і Петруся. Друге, шістдесят сьома бригада. Піде, скоро віддамо. Це є Сергій Ільків, дякуємо. Третій, третій підрозділ додатково відзвітуємо, але це від Слов'янської церкви повної Євангелія, церкви Живе Слово, церкви Емануїл та всіх, хто допоміг Віктору Стодольському у місті Клівленд, хто допоміг і допомагає далі. Наступне, двадцять четверта бригада. Це добра людина, сказали не, не говорити його ім'я. Дякуємо, друже. тридцять третя О С Б і друга танкова, то хлопці самі скинулися, передали і ми оплатили ті реби. Тому дякуємо всім щиро, разом ми є величезна сила.
Потрібні вони дуже сильно, вони справді рятують життя і не одній людині, а цілим екіпажем. І що би хотів відмітити, при нашій останній зустрічі тільки попросили, щоб нам надали таку річ, і от вона вже тут у нас. Дуже приємно мати з такими людьми справу.
Тому працюємо не на завтра, а на вчора. Дякуємо всім, хто з нами. Це, це є неперевершено. Слава Україні!
Героям слава!